За даними Міністерства освіти та науки, під час повномасштабного вторгнення в Україні частково пошкоджено 3428 навчальних закладів. 22 червня 2024 року під час ракетної атаки Російської Федерації по Івано-Франківську постраждав Національний технічний університет нафти і газу. Один із навчальних корпусів був частково зруйнований, інші зазнали ушкоджень.
Відверто кажучи, масштаби колосальні, перевищують сотні мільйонів гривень. Ми багато чого зробили. Оскління повністю всіх, без винятку, віконних пройомів, які були пошкоджені. Зараз у даний момент відбувається один ще з ремонтів, але вже на центральному корпусі покрівлі даху блоку А. Завершуються вже ремонти підвальних приміщень, бо все вище вже відновлено в корпусі номер 1.
До відновлення пошкодженого університету долучилися партнери, випускники, різноманітні організації та благодійники. Серед них і бізнес-асоціація Івано-Франківська.
І як тільки про це стало відомо, ми відразу в оперативному порядку провели засідання правління. Було прийнято рішення про перерахування відповідної суми коштів на підтримку університету, на підтримку його відновлення.
Згуртувалися і здобувачі освіти, які різними способами допомагали відновлювати свою альма-матер.
Хотілося більше допомагати нашому університету, щоб швидше відновитися. Ми приходили сюди навіть на канікулах допомагати розчищати територію. Ми зробили брендовані університетські футболки, усі кошти, вилучені з продажу яких, йшли на донат для університету, для швидшого його відновлення.
Ми добровільно з профкомом зібралися та організували групу людей, розчищали в той самий день територію університету. Зайняло це близько 3 днів, і ми раді допомогти нашому університету.
Тепер університет має і джерела альтернативної енергії, адже благодійний фонд «Чисті серцем», який активно підтримує Збройні сили України, навчальні заклади та медичні установи, передав сонячні панелі, а також різноманітні побутові речі.
Ми, наприклад, дали їм 40 кВт сонячних панелей, а також і пару днів назад ми ще їм доправили і інші побутові речі, і машинки пральні, і холодильники, і мікрохвильовки, чайники, електробатареї, а також ліжка для гуртожитків, там, де проживають діти.
Навчальний процес розпочався традиційно з 1 вересня, без відтермінувань та переходу на дистанційну форму навчання.
Ми побачили неймовірну кількість студентів, які прийшли до нас на 1 вересня. В 24-му набрали досить багато студентів, я саме говорю після школи, на бакалаврат. Приємно це було бачити, приємно це зараз сказати. Очікуємо їх і в цьому році.